Майже десять мільйонів українців мають підвищений артеріальний тиск. З них лише третина не потребує лікування. Це люди, у яких гіпертонія на початковій стадії. Загалом рівень захворюваності цим недугом є досить високим. Для лікування осіб з гіпертонічною хворобою в Україні запроваджено пілотний проект державного регулювання цін на лікарські засоби. Він дає можливість хворим суттєво заощадити кошти на препаратах, необхідних для зниження артеріального тиску.
В рамках оцього пілотного проекту, який працює два роки, було виділено двісті вісімдесят різних торгових назв різноманітних препаратів. Приблизно сто п'ятдесят із них на цьому етапі держава відшкодовує чи на дев'яносто відсотків, чи на шістдесят відсотків. І пацієнт, який прийшов до лікаря, він може отримати цей рецепт, прийти в аптеку, яка повинна бути поруч із лікувальним закладом, отримати цей препарат, у нього не повинно йти більше, ніж там півгодини на всі ці речі.
Проект почав діяти наприкінці дві тисячі дванадцятого року. За цей час обіг ліків у аптеках значно зріс, але додаткового прибутку це не принесло. Проект соціальний і в першу чергу спрямований зробити необхідні препарати доступними малозабезпеченим верствам.
Люди включаються активно в цю програму, вони розуміють, що це перш за все їм потрібно, що це доступно, і тому з кожним місяцем у нас людей все більше і більше, порівнюючи із минулим роком, кількість людей збільшується, вони задоволені, вони починають розуміти, можуть, мають можливість вибрати різного виробника, можуть підібрати собі препарат по діючій речовині, але різних виробників, який їм краще підходить.
Хронічно хворим на гіпертензію дія проекту заощаджує суттєві кошти, адже вартість вітчизняних препаратів може сягати п'ятдесяти гривень, а імпортних – двохсот. Хоча дорожче не завжди означає краще.
Найбільше користуються попитом це вітчизняні виробники, тому що вони відшкодовуються майже всі повністю, вся вартість препарату відшкодовується повністю. Імпортні препарати відшкодовуються лише частково, ну, є препарати, які теж стопроцентне відшкодування.
Залучені до проекту аптеки щодня відвідують хворі на гіпертензію. І не дарма, адже медики попереджають, з тиском краще не жартувати, адже він підвищує показники смертності від інфаркту.